Юлія має фах операторки комп'ютерного набору. Стала на облік у міському центрі зайнятості 2 місяці тому, адже через економічні негаразди та військовий стан є труднощі із працевлаштуванням. Тож жінка має бажання та надію, що вже невдовзі її мрія знайти нове місце роботи здійсниться.
Ну, дуже важливим. Я і пішла в центр зайнятості для того, щоб підшукати собі вакансію. Мені тут дуже дуже подобається, тому що ходжу часто на семінари, ну, дуже цікаві. Як створити бізнес, ходила раз на семінар, і як заповняти анкети, теж ходила на такий семінар.
Задля стимуляції пошуку роботи з 1 січня тривалість виплати допомоги по безробіттю замість колишніх 365 днів не буде перевищувати 90 календарних днів.
На період воєнного стану максимальний розмір допомоги, він обмежується мінімальною заробітною платою на 1 січня року. Тобто, яка б не була висока заробітна плата, який би не був високий страховий стаж, і навіть якщо розмір допомоги розрахується, ну, достатньо високий, він обмежується сумою на сьогодні 6700 гривень. Також допомога по безробіттю, вона не може бути менше мінімальної, це було і до набуття цих нових змін, тобто не може бути менше тисячі гривень.
Станом на 1 січня 2023 року роботодавці Кривого Рогу надали інформацію про потреби в працівниках для заміщення 397 вільних робочих місць. Серед них вакансії для осіб з інвалідністю, службовці, робітники, вакансії, які не потребують спецпідготовки. Найбільш затребувані у Кривому Розі види економічної діяльності, де є вакансії – це охорона здоров'я та надання соцдопомоги, сфера торгівлі, ремонт автотранспорту, поштова та кур'єрська діяльність, будівництво, громадське харчування, інформація та телекомунікації. За минулий важкий рік, тим не менш, є успіхи у працевлаштуванні криворіжців та ВПО.
Всього близько 18 тисяч до нашого центру зайнятості. Це практично стільки ж, як і в минулому році. Із цієї кількості осіб близько 14 тисяч набули статусу безробітного і отримували допомогу по безробіттю, середній рівень якої був трохи менше 5 тисяч в розрахунку на місяць. Близько 5 тисяч ми надали їм можливість повернутися на ринок праці або працевлаштуватися.
Через воєнний стан на 70% скоротилась кількість доступних щоденних вакансій. Для порівняння, нині актуальних вакансій на день 120-130, тоді як раніше було щодня доступно 1350-1400 відкритих пропозицій. Актуальну інформацію щодо роботи міського центру зайнятості можна знайти на офіційній сторінці у Фейсбуці. Олександр Фефілатів, Максим Мурашов, Перший міський.